Переважна більшість цих хлопців, які нині перебувають на лікуванні у травматологічному і хірургічному відділеннях Житомирського військового шпиталю, є жителями нашої області. Усі вони брали участь в антитерористичній операції на сході нашої держави. Працівники банку «Креді Агріколь» кажуть, що прийшли насамперед підняти воїнам бойовий дух. Не зайвою буде і фінансова допомога.
Ми своїм колективом Банк Креді Агріколь хочемо вас привітати. Наші працівники вирішили підтримати вас тут. Ось вони вручать вам квіти, ми хочемо зробити вам матеріальну підтримку по мірі своєї можливості. От. І щиро подякувати за вашу мужність, за ваш патріотизм і все те, що ви зробили для того, щоб зберегти цілісність нашої країни, нашої неньки України.
Іван живе у Тютюнниках Чуднівського району. Хлопець схвильований, що окрім лікарів про нього подбали і зовсім незнайомі люди з банку «Креді Агріколь».
Велике їм спасибо за те, що не забувають за нас, підтримують нас. Будемо одужувати і будемо далі все підтримувати, щоб все налагодилося.
А у цій палаті чоловіки більш старшого віку. Вони також розчулені увагою до них.
Щоб більше було у вас таких, як, як прийшли, то ще було б добре. А так то тяжко.
Лікарі кажуть, що медикаментів і знань, аби поставити бійців на ноги, їм вистачить. Отже, повернення додому не за горами.
Будемо старатись, да, поскоріше їх поставити на ноги, реабілітація, потім по, по мірі того, як будуть загоюватись рани, будемо проводити їм і військово-лікарська комісія, буде надавати звільнення від виконання, то, щоб вони повноцінно себе восстановили і пройшла у них добра медична реабілітація.